Даний санаторій був законсервований, тому що він не витримав господарської діяльності по тендерам і ніхто ним, ні адміністрація не використовувала його дані. Іде розуміння того, що от завдяки е, спільним зусиллям і е, волонтерських, і громадських об'єднань, е, відповідно, цей е, заклад е, е, розпочав роботу у е, наданню вам даху над головою. І наступне питання – це реабілітація, і психологічна і медична реабілітація сімей потерпілих і загиблих в АТО і безпосередньо учасників бойових дій. Зараз от, представники адміністрації, безпосередньо <clears throat> директор є і трудовий колектив, вони знаходяться під підпорядкуванням Укрпрофоздоровниці. От. Але е, наразі зараз поступають від благодійних е, фондів і звернення до Укрпрофоздоровниці в тому, щоб е, створити тут реабілітаційний центр в подальшому і е, розпочати свою роботу про заключення договору, так? Тому що все, всі, всі соціальні питання, всі любі питання, вони зводяться до юридичного врегулювання. Але в юридичному ракурсі ми не можемо. Чому? Тому що відповідно до постанови Кабінету міністрів даний майновий комплекс, він переданий у державну власність. Він попав до органу управління Фонду державного майна регіонального. І відповідно уже Фонд державного майна очікував постанову Кабінету міністрів. Він її отримав, і де юре власником даного комплексу є е, Житомирська обласна адміністрація. Де-факто, що ви бачите, що опікуються вами і органи, і опікуються району, і опікуються вами безпосередньо і працівники, які входять до складу дочірнього підприємства санаторій Тетерів Укрпрофоздоровниці. Які подальші кроки буде вживати обласна адміністрація, я конкретно не знаю. Не, не думаю, що за таких обставин влада піде, да, на зміну е, даного соціального призначення, так як уже сказав, да, соціального призначення за таких умов і обставин. Але насправді з, е, з профспілковими оздоровницями насправді ситуація критична. Поряд з цим уже зареєстровано е, політика держави, яка була попередньою владою, а це Законодавча та прогалина, яка дала можливість е, колишній владі, от, в особі Пшонки через позови Генеральної прокуратури е, відбувалися судові позови, якими визнавалися всі об'єкти майнові, які е, належали профспілкам, до державної власності. Наразі оформлено по сорока об'єктам по Україні. Це належить, дійде, і ми знаємо, що багато і приймають учасників і АТО і в Одеській, Одеській, в Херсонській, Миколаївській областях. Це клінічні санаторії зі своєю реабілітаційною медичною базою, які також зараз переходять у стан держави. Звісно, держава, орган державний – це фонд державного майна. Позиція і основна функція і завдання фонду державного майна – це підготовка об'єктів на приватизацію. Тобто це той слоган, який заявив пан Яценюк, що е, е, основна робота і вже поставлені фонду держмайна фінансові плани, тисяча двісті об'єктів за п'ятнадцятий рік реалізувати. сорок об'єктів вже потрапили е, до державної власності, із них вже чотирнадцять об'єктів наразі станом на сьогодні і, і, і йде процедура регіональними відділеннями фонду державного майна, йде е, перевірка ринку. Знову ж таки, за таких обставин ми розуміємо, хто може придбати цілісні майнові комплекси. Тому ми і зверталися і до Координаційної ради Майдану, і до інших громадських об'єднань, щоб не дати розвалити. Можновладці йдуть вперед, механізм запущений. Підписаний е, президентом із першого січня діє закон про реформування фондів соцстраху. Це реорганізація фондів соцстраху і, відповідно, ті е, путівки, які фондом соцстраху, якісь санаторії профспілкові надавали через тендери закупівлю. От. Мало того, що е, змінилася структура управління, е, казначейське управління цими грошима. Минулого року е, дуже велика, знову ж така, проблема була у затягуванні. Казначейство тримало ці гроші. І таким чином санаторії не могли, путівки продані, не могли надати, відповідно, забезпечити харчування, тому що це все закупівлі. Багато чорнобильців. Плюс з цими подіями, що в нас відбуваються, скільки людей потребує оздоровлення і реабілітації. У нас вже йде на розгляді в Верховному суді за цей рік. Якщо буде така ситуація, не зможемо ні вплинути. Якщо ми втратимо цю оздоровчу базу для країни, вона вже не відновиться.